двісті чотирнадцять. Як зазначено, що слідчий, дізнавач, прокурор невідкладно, але не пізніше двадцять чотири години після подання заяви, повідомлення про вчинене кримінальне правопорушення або після самостійного виявлення ним з будь-якого джерела обставин, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення, зобов'язаний. Імперативне право. Внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудового розслідування, розпочати розслідування та через двадцять чотири години з моменту внесення таких відомостей надати заявнику витяг з єдиного реєстру досудового розслідування. Тобто слідчим було полу- порушено імперативну вимогу норми права. Тобто таким чином істотно порушено матеріальне та процесуальне право. На підставі чого я звернувся до правоохоронного, до е, слідчого судді. Відповідно статті триста три К П К України, як зазначено, що е, бездіяльність слідчого, дізнавача, прокурора, яка полягає у невнесенні відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудового розслідування після отримання заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення, розглядає слідчий суддя, на досудовому провадженні може бути оскаржені такі рішення дії, бездіяльність слідчого, дізнавача, прокурора. Тому в скарзі зазначено, що слідчий управління Служби безпеки України в Одеській області або уповноважена посадова особа умисно не вніс відповідні відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудового розслідування відповідно вимог статті двісті чотирнадцять частини першої К П К України за заявою Яроша Павла Геннадійовича. Тобто, поважний суд, ми не прийшли з'ясовувати, заява про вчинення кримінального правопорушення, як на вашу думку, відповідає всім критеріям е- звернення до правоохоронного органу чи ні. З- Тут ми з'ясовуємо, що правоохоронний орган, працівник Служби безпеки України або слідчий проігнорував свою роботу і просто не, не те, що не вніс відповідні відомості в Є Р Д Р, він навіть не надав відповідну інформацію, чому відмовляє чи не відмовляє, е, відмовляє внесенні відомостей в Є Р Д Р. А згідно, поважний суд, статті, зараз хвилиночку, я її відкрию, двадцять шість диспозитивність частини третьої, що слідчий суддя, суд у кримінальному провадженні вирішує лише ті питання, що вне винесені на їх розгляд сторонами та віднесені до їх повноважень цим кодексом. А з матеріалів судової справи не вбачається жодної від-, відповіді чи відомості, чому не внесені відомості до Є Р Д Р, що завадило е, слідчому внести відомості щодо таких тяжких злочинів, як державна зрада. Тому суд повинен стати на захист захисника і ухвалою іменем України, рішенням суду зобов'язати правоохоронний орган внести відповідні відомості до Є Р Д Р, а саме працівника Служби безпеки України в Одеській області. Тому що він не виконав норму. Ми тут не, е, з вами не з'ясовуємо з-, заяву про вчинення злочину, не робимо її оцінку. Ми тут зібрались для того, щоб зробити оцінку, чому, щоб суд з'ясував, чому уповноважений Служби безпеки України в Одеській області не вніс відповідні відомості до Є Р Д Р. З матеріалів судової справи, які я детально зробив оцінку, відсутня будь-яка інформація, і також суддя зазначив, що немає інформації щодо бездіяльності слідчого. Тому ми тут чітко вирішуємо питання саме бездіяльність. Бездіяльність слідчого управління Служби безпеки України. Причина нам невідома, тобто таким чином підтвердилась той факт, що працівник Служби безпеки України просто не виконав норму закону. Чим істотно порушив імперативне право і імперативну вимогу матеріального та процесуального права. Так що суд без, ну, без інших випадків повинен зобов'язати правоохоронний орган виконати свою роботу, тому що недотримання закону, а також е, правовий нігілізм приводить до колапсу.
Тому вимога до суду така: зобов'язати слідчого управління Служби безпеки України в Одеській області або уповноважену посадову особу е, відповідно частини першої частини статті двісті чотирнадцять К П К України виконати вимогу закону, внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудового розслідування за суспільно небезпечні діяння, передбачені статтями двадцять вісім частина три, сто одинадцять частина два, сто одинадцять прим. два частина два, сто чотирнадцять прим. один частина два, триста шістдесят чотири частина два, триста шістдесят п'ять частина три, триста шістдесят шість частина два, триста шістдесят сім частина два, триста шістдесят вісім прим. п'ять частина один, триста шістдесят дев'ять прим. два частина два Кримінального кодексу України на особу суспільно небезпечний елемент Непораду О М, суддю Малиновського районного суду міста Одеси. Та протягом двадцяти чотирьох години після внесення відомостей в Є Р Д Р надати заявнику витяг з єдиного реєстру досудового розслідування. Така позиція, поважний суд. Ми тут зібрались не з'ясовувати саму і оцінку суд не дає заяви про вчинення кримінального правопорушення. На цьому етапі суд, слідчий суддя, дає оцінку саме бездіяльності того органу, на який поступила скарга. Чому? Навіть є ухвала Верховного суду, що під час розгляду <clears throat> слідчий суддя з'ясовує причину невнесення відомостей до Є Р Д Р. Як бачається з матеріалів справи, просто причини немає. Тобто це пряма бездіяльність слідчого управління Служби безпеки. Тому ухвала повинна бути зобов'язати Управління Служби безпеки України в Одеській області внести відповідні відомості до Є Р Д Р. Крапка. Це норма закону. В нашій правовій демократичній державі.
Все у вас?
Прошу відповідно статті двадцять три К П К України зробити безпосереднє дослідження судом наявних матеріалів, які присутні е, в матеріалах справи.
Ви знайомились з матеріалом?
Ні, то це я знайомився, а відповідно...
Суд ознайомлений так також.
Ні, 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 то, що ви знайомились, то добре, а відповідно статті...
Скарга, заява про вчинення кримінального правопорушення. Е, Договір з адвокатом Тимошенко. Свідоцтво про заняття адвокатської діяльністю, потім клопотання, довіреність, все. І інші документи, це судові документи, виклики, все.
Тобто, поважний суд, присутня сама заява про вчинення злочину від двадцять п'ятого двадцять п'ятого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року. Відсутня інформація від правоохоронного органу Служби безпеки України на будь-яку Бездіяльність. Чому не внесли відповідні відомості до Є Р Д Р? Тобто це підтверджує, що відбулася бездіяльність слідчого. На що треба, щоб суд своєю міцною рукою притягнув до відповідальності і зобов'язав.
Вам зауваження буде е, ще е, е, така поведінка.
Зобов'язати треба.
От, згідно статті триста тридцять видалю з залу судового засідання.
А яка поведінка?
От.
Повністю відповідає, яка повинна бути.
Не руйнуйте, не руйнуйте меблі.
<laughs> Та я ж по своїй справі ж тут.
Значить, е, вам друге зауваження, будь ласка, суд, порадившись на місці, ухвалив видалити із залу судового засідання е, Яроша Павла Геннадійовича.
Зрозуміло. Зрозуміло. Ну,